Привіт!
Доброго дня.
Сьогодні хочу з тобою поговорити про те, чим займається твоя компанія. І в першу чергу я пропоную, щоб люди познайомились з тобою. Розкажи, будь ласка, чи, хто ти і чим займається твоя компанія?
Я Євтушенко Сергій, генеральний директор групи компанії DIGITAP, яка включає дві компанії DIGITAP та DIGITAP Innovation. І ми працюємо в галузі цифрової трансформації на промислових підприємствах світу.
Дивись, от зараз наразі на підприємствах відбувається такий бум, я б сказав, в усьому світі. Цифрова трансформація вперед, кожному треба. Це такий загальний тренд. А скажи мені, будь ласка, і там багато напрямків. В яких конкретно напрямках допомагаєте ви робити цю цифрову трансформацію?
Так, все вірно. Цифрова трансформація – це багатогранна частина, яка включає в себе багато напрямків. Це і напрямок виробництва, логістика, інвестиції, фінанси, облік. Наша компанія саме займаємось впровадженням систем оперативного керування виробництвом, тобто на виробництві це так називаємо MES системи Manufacturing Execution System.
Окей, дивись, а що має бути тригером, дзвіночком, бо багато ж бізнес-процесів для того, щоб виробництво інтегрувало MES-систему?
Так, все вірно. Впровадження системи заради впровадження, воно нікому не потрібно. І основні тригери, які є сигналом для впровадження подібного класу систем, є проблеми з плануванням та переплануванням у разі випадку нестандартних ситуацій, проблему з простоями, з продуктивністю, з якістю, проблеми на підприємстві з відсутністю достовірних даних, тобто саме виробництво виглядає як чорна скринька, з якої нічого не можна зробити.
Угу. Тобто, дивись, я правильно розумію, MES-система допомагає мені, як виробництво, вирішити конкретні проблеми. От з того, що я бачу. Дивись, це проблеми в області забезпечення звітності,
Це один з проблем, да.
це контроль персоналу,
Обов'язково, да.
це контроль ресурсів.
Контроль та оптимізація використання ресурсів.
Хорошо, а як в усьому цьому ем, зменшити витрати виробництва?
Завдяки впровадженню MES-системи ви в постійному ключі, в постійному контролі над використанням ресурсів. Це енергоресурси, це сировина, це матеріали.
Ви розраховуєте питомі коефіцієнти, дивитесь, наскільки виходить використання цих ресурсів, порівнюєте з плановими показниками і можете швидко приймати рішення щодо зміни того чи іншого, можливо, режиму роботи установки.
А ми можемо якийсь конкретний приклад змоделювати, щоб це була не просто теорія, а от якийсь конкретний приклад, якийсь конкретний кейс, де в моменті може виробництво впливати за рахунок MES-системи на якийсь процес. Можливо, у вас є якийсь кейс.
Так, в нас на, насправді є кейси, які відслідковують наші замовники. Наприклад, якщо взяти компанію Orlen Lietuva, вони в постійному відслідкуванні загального коефіцієнту енергоспоживання в, в цілому по підприємстві. І в залежності від цього коефіцієнту, які його планові характеристики, які його конкретика, вони дивляться, наскільки режим роботи установки на нафтопереробному підприємстві відповідає е, тому, що має бути.
Тобто вони не чекають кінець місяця, вони кожного дня розуміють, на що впливати.
Так, впровадження MES-систем дозволяє отримувати інформацію оперативно, в, так сказати, в темпі з виробництвом, майже в темпі реального часу. І звітність, наприклад, коли ми впроваджували систему зведення матеріальних балансів, раніше компанія Orlen Lietuva отримувала звіт через десять днів після закінчення доби. І вже майже нічого не можна було зробити. Зараз вони мають можливість зранку на дев'яту або десяту ранку подивитись, де ми знаходимося, де знаходиться наше виробництво, які показники план-факт, і терміново прийняти якісь управлінські рішення, щоб покращити ситуацію.
Клас. Тобто можна коригувати в моменті. Добре, а скажи мені, будь ласка, основним фактором розвитку є персонал. Які заходи можна вжити для підвищення продуктивності працівників? Що, що можна зробити?
Так, все вірно. І, на жаль, з персоналом ситуація, якщо ми кажемо в Україні, стає все гірше і гірше. Хтось виїжджає, когось мобілізують. І через це робота з персоналом – це така дуже важлива і потужна ланка на підприємстві. Завдяки впровадженню MES-системи ми автоматизованим способом отримаємо всю вихідну інформацію з датчиків, механізмів, витратомірів, і тим самим Ми забезпечуємо прозору, прозоре отримання достовірної інформації. По-друге, завдяки закладеним алгоритмам розрахунку, ми автоматичним способом, система автоматичним способом перераховує всі потрібні показники, коефіцієнти, і на це персонал взагалі не витрачає жодних зусиль.
Угу.
Якщо це порівняти, то по деяким напрямкам, наприклад, взяти лабораторію, то оце введення ручної інформації можна скоротити на тридцять-п'ятдесят відсотків.
Тобто це можна зберегти бюджет компанії, підприємства.
Це з одного боку ми зменшимо навантаження на працівників, і вони можуть займатися не рутинною справою, вони можуть займатися прийняттям саме рішень. І, звісно, якщо в нас достатньо персоналу, і ми впровадили автоматизацію, то відбувається оптимізація персоналу. Наприклад, на западному підприємстві нафтопереробному вони взагалі рахували ефективність через впровадження системи, через зменшення персоналу. В них була програма на десять років зменшення кількості працівників майже в три рази. І з впровадженням кожної системи зменшували кількість працівників, але функціонал вони не теряли. Тобто вони...
Окей. Дивись, з працівниками розумію.
Да.
А ну, впровадили систему. А як це впливає на роботу обладнання? І чи впливає це на роботу обладнання?
Да. Насправді обладнання, виробничі лінії, вони одним із важливих моментів для росту компанії. Чому? Тому що завдяки впровадженню M E S-системи ми можемо розрахувати загальний показник ефективності використання обладнання O E E, Overall Efficiency Equipment.
Угу.
Що це таке? Цей показник включає в себе доступність обладнання, тобто які у нас простої були, по яким причинам. Друге, він включає в себе продуктивність ліній, з якою продуктивністю лінія працювала. Тобто можна нікуди не поспішати, поставити продуктивність шістдесят-сімдесят відсотків і, і, і сорок можна поставити, але це вже більш, більш помітно.
Так, а можна і можна і сорок поставити. Помітно, помітно, да?
Да, а сімдесят відсотків це взагалі і ти в комфорті, оператор працює. І без системи, яка буде в автоматичному режимі, режимі все це відслідковувати, збирати дані, проконтролювати неможливо. І через це, з впровадженням системи, ми дивимося, яка швидкість роботи на той чи іншій лінії. Плюс важливий аспект – це вироблення якісної продукції. Тобто, якщо у нас по ітогу продукція не відповідає якості встановленої, ми її втрачаємо.
Угу.
Тому це дуже важливий показник, він в цьому, в усьому світі розраховується і може там складати від сорока до там, дев'яноста відсотків. Це на найкращих підприємствах, таких як Toyota, де майже там працюють роботи і все. Якщо брати на нашу країну, то він колеблеться там сорок-сімдесят відсотків в кращому випадку. І, і завдяки впровадженню цієї системи, як у нас було інтерв'ю з компанією Юрія Фарм, вони підтвердили, що після впровадження ефективність зросла на п'ятнадцять-двадцять відсотків протягом року. Але треба зауважити, що це не прям тільки залежить від нашої системи. Ви отримуєте механізм, що як треба працювати, які кроки треба робити, щоб поступово це збільшувати. Да.
Дивись, з твоїх слів, я правильно розумію? Персонал покращується, покращується.
Да.
Обладнання ми можемо контролювати, можемо контролювати.
Да, ще є по обладнанню.
Як, якість, є що? Да, давай.
Да, по обладнанню в нас є ще додаткова е, інформація, яку треба зауважити. Це те, що коли впроваджена система, автоматичним способом е, рахується напрацювання обладнання. Тобто, якщо у нас є конвейер, який постійно працює, ми знаємо, скільки він працював, і звідси ми можемо вже підходити до ремонтів не як згідно календарного планування, раз в півроку, да.
Типу раз в півроку.
А ми знаємо, що ці підшипники працюють е, да, десять або, ну, десять – це дуже крутий показник, да, а так п'ять, шість, сім, на десять вийшли, це дуже чудово.
десять тисяч годин. Да.
От. Це один аспект. Інший аспект, що якщо ми беремо дуже критичне обладнання на виробництві, де від нього залежить майже уся ланка, то ми можемо переходити до предиктивної діагностики цього обладнання, коли збираємо з цього обладнання показники і згідно, так сказати, створюємо цифровий двійник, Digital Twins. І по цьому цифровому двійнику, по моделі, коли там сукупність факторів тільки починає змінюватись, ну, трошки температура зросла, але це не критично, тривоги немає, нічого. Але трошки зросла вібрація, трошки ще один показник змінився, і в сумі вони дають, що щось почало відбуватися. І це нам дзвіночок для механіків, що треба запланувати найближчим часом, не прямо зараз бросити, зупинити і зробити. Запланувати ремонт І до нього підійти в спокійному режимі, а не в режимі, коли все зупинилося.
Я правильно розумію, в реальному часі оператор може відслідковувати ці показники, передавати далі нагору і впливати на процес виробництва.
Так, оператори цим і займаються, все, все вірно, оператори займаються, вони відслідковують, але крім цього, всі інші служби, механік, енергетик, технолог, вони отримують цю інформацію з різних джерел, тобто поєднується одразу інформація по енергоресурсам, по виробництву, по обладнанню, і в них з'являється можливість е- вже при, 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 прийняти правильне рішення.
Угу.
От стосовно запиту щодо якості продукції, то система оперативного керування виробництвом, вона також дозволяє здійснювати моніторинг якості. Це може бути реалізовано з допомогою модулю або впровадження повноцінної лабораторної інформаційної системи, з якої будь-якої продукції, з якої є інтеграція, і з цієї лабораторної системи, це неважливо, в принципі, яка лабораторна система, в принципі, потрібна інтеграція.
Будь-якої продукції.
І таким чином ми збираємо всю інформацію на підприємство. Да.
Дивись, звучить просто як пісня. Дуже хочеться сказати, що у кожного виробництва має бути MES-система. Питання. Власник бізнесу, виробництва приймає рішення з повернутих інвестицій. Ну, мені так здається, я б так робив. Є якісь кейси, якими ви можете сказати, от така кількість відсотків повернення приходить в компанію? Чи це закрита інформація, ми про це не можемо говорити?
Звісно, при, для прийняття рішення стосовно впроваджувати чи не впроваджувати систему, як я, ми спочатку проговорили, то цифрова трансформація включає в себе багато систем. І керівник моє приймає рішення, чи сі ар ем-систему впровадити, чи, можливо, там і ар пі-систему впровадити, чи MES.
Угу.
Тут потрібно все занурюватися в цифрах. Якщо брати загальну практику, яку каже, наприклад, наш вендор General Electric, він каже, що впровадження MES-системи, воно зменшує кількість простоїв десь на двадцять відсотків, збільшує продуктивність на десять-п'ятнадцять відсотків, підвищує якість на десять відсотків.
Це за рік, місяць, день, тиждень. За який проміжок часу?
Це після впровадження системи Коли зроблено кроки по усуненню, то есть простої самі ж звідси нікуди не, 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 не зникнуть. Тобто вони як були, так і були. Але ми їх зараз бачимо і ми на них можемо реагувати. Можливо, там треба щось змінити, якийсь бізнес-процес. Можливо, там виходить з ладу якесь обладнання, яке слід замінити, і тоді, тобто знайти, так сказати, тонку горловину, яка не дозволяє нам рухатись вперед.
От ти казав Юрія Фарм, Орлен Летова. Є по ним показники якісь?
Так, у, так, так. От, е, дуже потужні, так сказати, западні компанії, вони це завжди рахують, і, і на відміну від наших, в них е, це відбувається набагато простіше. Як я сказав вже раніше, при впровадженні системи е, задіється менше персоналу. Ми, ми впровадили систему енергоменеджменту, ми впровадили систему розрахунку матеріального балансу.
Угу.
І після кожного впровадження у них спочатку було чотири економіста, потім в них стало два економіста, які справляються, які готують звіти не через десять днів, а одразу. І вони,
Це все в програмі, яку ви впровадили?
да, вона дозволяє за алгоритмом все нажаттям кнопки сформувати, розрахувати, потім виправити якісь грубі помилки, якщо там лічильник не працював чи ще щось. І це займає не десять днів, а годину, да? Чи, да, чи дві години.
Клас.
І вони порахували, що система їм окупилася протягом одного року. Тільки на економію фонду оплати праці плюс податки. Це без якихось косвенних признаків, коли там ти приймаєш якісь рішення по зміні там бізнес-процесів, по зменшенню простоїв, от тільки на фонду оплати праці. Юрія Фарм – це гарний кейс. Вони побачили <clears throat> багато можливостей щодо простоїв. Це було максимально. Тобто вони побачили, що багато маленьких простоїв, які там три, п'ять, сім хвилин займають, але їх двадцять на добу.
Ого.
І це, якщо п'ять умножити на двадцять, це майже там годину, майже дві години, да, воно відбувається в такому повільному режимі.
Ніхто нічого не робить.
І через це, <clears throat> і через це вони почали ціленаправлені дії щодо зменшення простоїв, щодо підвищення продуктивності.
Угу.
І, як сказав начальник відділу оперативного керування зам виконавчого директора, що вони за рік такої роботи підвищили ефективність виробництва по цим двом лініям на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Клас. Скажи, дивись, ми розкрили з тобою проблематику, для чого, коли, в які моменти необхідно інтегрувати MES-систему. А які етапи цієї інтеграції можеш розказати?
Звісно, перш за все, о, на підприємстві формуються так звані проблеми, з якими треба їх вирішувати. Тобто,
Тобто я маю до тебе з чимось прийти вже і сказати, оце болить, оце болить і оце.
ну, у, у вас це сформовано, ми можемо допомогти провести аудит. Знаючи слабкі місця, можемо більш детально на це звернути увагу. І кожне підприємство, воно окремо, в залежності від типу виробництва, від цього, в нього є свої болючі точки. І через це перший етап – це виявлення цих проблем, формування технічних вимог, які ми маємо вирішити, які має система вирішити.
Угу.
Після цього робиться технічне завдання, де це все детально описується. Якщо там є проблеми з розрахунками кей пі ай, то ми маємо розуміти, які дані потрібно взяти, звідки взяти, щоб ці кей пі ай розраховувати.
Якщо ми цього ніколи не робили, ви нас навчите чи як це буде відбуватись?
Частіше це процес, який відбувається разом, тобто створюється робоча група, в яку входять ваші, ваші члени команди, наші члени команди, і вони разом по опросним листам, по інтерв'ю проходять всі стадії і виявляють це. Після розробки цього технічного завдання <clears throat> переходимо до впровадження системи, конфігурація, налаштування. Важливий момент – це навчання персоналу. Навчання персоналу як і користувачів, так і адміністраторів системи.
А як це відбувається? Ви приїжджаєте, вони до вас приїжджають. Як це?
Ну, коли в нас було впровадження на нафтопереробному заводі, там було обучено більше ста операторів резервуарного парку.
Угу.
Під розпись, це там два або три дні, як користуватися системою, як всі говорять.
Далі ви ведете чи не ведете? Здали проекти до побачення.
А тут є два підходи. Перший підхід, замовник може зразу, і ми йому пропонуємо, взяти, включити в нашу команду два, один-два спеціаліста з стопроцентною зайнятістю, і в ході навчання ми його повністю навчаємо, і він майже вісімдесят-дев'яносто відсотків роботи по супроводженню може сам робити. Якщо компанія не хоче витрачати додатково, а можливо там важко захистити додаткову одиницю персоналу, то, звісно, ми надаємо технічну підтримку, супроводження, і цей проєкт супроводжуємо, розвиваємо. У нас проєкт по ен сі о сі, Северокаспійський консорціум добичі нафти, там чотири людини працюють вже більше восьми років, вони задоволені, і ми продовжуємо працювати. Також саме по Орлен Летува зараз є унікальні можливості, якщо раніше мали там приїхати, сидіти, зараз все відбувається в онлайн.
Тобто підключаємось і працюємо.
Клас. Тобто можна все життя отримувати ваш супровід, і якщо з'являються якісь забаганки, нові хотілки, нові потреби, їх можна одразу оперативно інтегрувати.
Так, тут все вірно. Треба відмітити, що MES-система – це не SCADA-система, а СУ Т П, тобто обладнання, ну, система, яка керує якоюсь конкретною установкою, в якої немає додаткового функціоналу. MES-система – це така глобальна система, яка постійно розширюється, змінюється, можна додавати додатковий функціонал. Наприклад, по обладнанню на першому етапі ми можемо просто порахувати напрацювання роботи обладнання, щоб своєчасно міняти подшипники, да, і проводити техрегламент.
Угу.
А потім ми вже можемо перейти до е, предиктивної діагностики обладнання. І також саме, можливо, на першому етапі ми закриваємо функції там, диспетчеризації, технологічного моніторингу, а на другому етапі виявляється потреба по енергоменеджменту, а на третьому етапі виявляється потреба по якості продукції і впровадження лабораторної системи. Тобто це, так сказати, система, яка постійно розвивається.
Тобто, можна сказати, це живий організм виробництва, який допомагає покращувати всі процеси, які є?
Всі процеси, які пов'язані з процесом виробництва.
Угу.
Тобто, якщо ми беремо персонал, логістику, інвестиції, фінанси, податковий облік, то ми там не зачіпаємо, цим займається інший клас систем, І Р П-системи. А ми же займаємось середнім рівнем між І Р П-системами та СУ Т П. Що це дає? Це дає те, що хто планує все в себе на верхньому рівні, він може, отримує можливість бачити, як це відбувається. Тобто з нижнього рівня інформація через MES рівень попадає і наверх. Що це дає? Це дає <clears throat> можливість е- дивитися, що ми запланували, як виконується план. Якщо ж якась поломка, як це краще перепланувати. Тобто з'являється зв'язок між самим виробництвом і між бізнесом.
Угу. І це не довгий процес, де треба збирати мільйон нарад, обговорювати. Це процес, з твоїх слів, за один день можна вже бачити показники і вже можна на них впливати.
Насправді впровадження системи це займає в залежності від розміру підприємства, ну, можна сказати, від шести місяців.
Угу.
Тут треба розділяти. Якщо замовник чітко розуміє, які є потреби в нього, і він хоче їх вирішити, це дуже гарно, тоді ми приходимо, все чітко пропрацьовуємо. Але в деяких випадках Кажуть, ми хочемо все. О, хоч, ні, хочемо все.
Хочемо, але не знаємо чого.
От саме хоче, це значить, що ну, за якихось причин є проблеми, але як до них підійти, поки що до кінця, да.
Ви прийдіть і вирішите ви.
Да. І тут ми проводимо обстеження, проводимо аудит, більш точно це з'ясовуємо. І коли це вже є з'ясовано технічне завдання, то по ньому step by step починаємо рухатись.
Хорошо, як звернутися до вас? Де отримати презентацію? Як подивитися ваші кейси? Де це все? Розкажи, будь ласка.
Наша компанія DIGITAP, можна зайти к нам на сайт digitap крапка com крапка ua. В нас є телеграм-канал, в нас є YouTube-канал. Ми завжди раді провести презентацію, демонстрацію, готові під'їхати до вас, поспілкуватися. Якщо у вас є якісь побоювання, то ми можемо зробити пілотний проєкт, тобто не впроваджувати все одразу, а зробити якийсь час, частину, показати ефективність і потім це рішення тиражувати по вашим або лініям, або, або по іншим цехам. Звертайтесь, ми вам обов'язково допоможемо.
Дивись, я людина не цифрова, такий, що бачу, те й кажу. Зараз зайшов на ваш сайт, і мені здається, якщо я розумію, то люди, які займаються виробництвом, на сто відсотків знайдуть відповіді на свої запитання. І рішення, і продукти, і про компанію, і як зв'язатися, є все. Тому переходьте за посиланням. Все, що мені треба було зробити, в Гуглі українськими літерами написати DIGITAP. І ваш сайт вилітає першим. Дякую за таку цікаву розмову.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.